О, ні! Що таке, Куроморде? З тобою розмовляв зоряний клан? Отже, оцей кіт Куроморд — це, мабуть, медикіт вітряного клану.
Хмари заплямовані кров'ю. Це знак від наших предків. Попереду біда. Цей день принесе нам неждану смерть.
Лише вогонь врятує громовий клан.
Мій клан вдячний вам за допомогу. Ви обоє показали себе вояками, гідними зоряного клану. Вітряний клан нарешті повернувся до себе додому. Проте вам час повертатися до себе. Ну, довкола можуть бути ворожі патрулі. Тож нехай одновуси з мертвоногом проведуть вас до чотири дерева. Дякую, високозорий. Ви неабияк прислужилися вітряному кланові. Будь ласка, передай синьозірці, що ми ніколи не забудемо про те, що саме громовий клан повернув нас додому.
Дивіться, це ж криль, я спіймав кроля. Хто голодний, хто хоче поїсти кроля?
Трішки краще, ніж річкові вояки, еге ж? Угу.
Ви будете їсти кроля з нами чи ні?
Знаєте, якщо підемо за течією річки, то впораємося швидше. Але ж так доведеться перетинати землі річкового клану. Ну, ми можемо піти додому гребенем берега. Річковий клан там то й не полює. Просто надто круті схили. Бояться впасти в річку. Ех, у мене навіть кігті болять. Я не проти піти коротшою дорогою.
Високозорий наказав нам відвести вас саме до чотири дерева, а нікуди інше місце.
Ну, якщо ви не хочете йти з нами, не біда. Ми заскочимо на територію річкового клану лише на мить. Не думаю, що там потрапимо в якусь біду.
Ми не можемо дозволити вам самим піти на землі річкових котів. Ви виснажені. Якщо раптом таки вскочите в халепу, то ще чого доброго самотужки не виберетеся.
Та ми нікого не зустрінемо, все буде добре.
Якщо ми підемо цим шляхом, річкові коти дізнаються, що вітряний клан повернувся.
Ну, а якщо вони відчують запахи вітряного клану, то вже точно не будуть так нахабно полювати на королів на ваших землях.
Ми будемо вдома ще до сходу місяця. Це добре.
Тож, ми йдемо землями річкового клану?
Так, йдемо.
Яке чудове місце. Тільки тут так слизько, от би не впасти. Надіюся, що все буде добре. А, що сталося? Ох, ні, цього не може бути.
На нас напали! Річковий клан! Патруль! На нас напали! Напали!
Ми прийшли вам допомогти. Вогнесерде, Сіросмужу, тримайтеся, ми вже йдемо. Ні, допоможіть мені, допоможіть мені, будь ласка. Не вбивай мене. А, пісколапка прийшла разом з Тигрокігтем та Білоштормом. Потрібно їй допомогти. А, що? А? Вогнесерде? Я можу перемогти і без твоєї допомоги. Дивна якась ця пісколапка. Навіть не подякувала.
Що? Що це таке? О, ні, сіросмуже!
Я тримаю, тримаю, Білокігтю, тримайся! Я не можу тебе впустити.
Ні, Білокігтю!
Ні.
Білокігтю? Ні! Тепер це більше, ніж просто прикордонна сутичка. Зараз ми повернемося до своїх кланів, а цю справу залагодимо іншим разом. Цей річковий вояк, я намагався його впіймати. Він просто втратив опору. Пробачте, я ж не хотів цього.
Мабуть, нам варто піти. Двоє ваших молодих вояків безмірно прислужилися вітряному клану, і я дякую вам від імені всього нашого єдинства вітряного клану. Дякую вам. Ходіть за мною.
Ласкаво просимо. Ви знайшли вітряний клан, повернули їх додому. Так, синьозірко. Вони у безпеці в своєму таборі. Високозорий просив подякувати тобі. Чудово, чудово. Що скоїлося?
Вогнесерд вирішив повертатися через землі річкового клану.
Вам не слід було заходити на мисливські угіддя річкового клану. Це було ризиковане рішення. І все ж, ви чудово впоралися із завданням знайти вітряний клан і повернути його додому. Проте тепер нам доведеться готуватися до нападу з боку річкового клану. Нам слід тренувати більше вояків. Вогнесерде, Сіросмуже, Морозошубка повідомила мені, що двоє її кошенят уже практично готові почати тренуватися. Я хочу, щоб кожен із вас узяв собі її кошеня в учні.
І ти думаєш, цим двом нічого не бракує, щоб тренувати вояків громового клану?
Тихо! Підіть поїжте, а тоді відпочиньте. Вогнесерде, Сіросмуже, коли настане місяцепік, ми проведемо церемонію назовництва для кошенят. Ех, потрібно трішечки подрімати.
Вогнесерде, Вогнесерде, прокинься, зараз буде церемонія.
Дякую, Верболозо. Церемонія. Ох, я ось-ось стану наставником. Шкода мені вогнесердового учня. Уяви, кота з клану тренуватиме кицюня. Голячку, ходи-но сюди, зараз буде ваша церемонія. Не бігай, Олячку. Тихо, Попелинко, все буде добре, все буде добре, не переймайся. Цього місяцепіку ми зібралися тут, щоб дати імена молодим новакам. Новаки, вийдіть наперед. Цікаво, а яке з цих кошенят буде моїм учнем? Віднині й надалі, аж поки вона не отримає свого вояцького імені, ця новачка зватиметься Попелапка. Попелапка! Ура!
Цить, Попелапко, тихо. Вогнесерде, ти готовий до свого першого новака. Ти тренуватимеш Попелапку. Я сподіваюся, що все, чого я тебе навчала, ти передаси цій новачці. І поділишся з нею вміннями, які ти перейняв від Тигрокігтя і Левосерда. Цього ж новака знатимуть під іменем Орляколап. Сіросмуже, ти тренуватимеш Орляколапа. Наш загиблий друг Левосерд був твоїм наставником. Я сподіваюся, що його вміння і мудрість перейдуть від тебе до твого учня. Вогнесерд окинув поглядом решту клану. Здавалося, кожнісінький кіт схвально киває головою. Проте тоді він побачив Тигрокігтя. Вогнесерд похапцем перевів погляд назад на Попелапку. Понад усе на світі він хотів бути великим вояком і, звичайно ж, добрим наставником. Але занадто очевидним було те, що Тигрокіготь просто сидить і чекає, поки нарешті Вогнесерд провалиться. Дякую за перегляд! До наступної серії!